Друзі, привіт! Повертаємось до наших щотижневих інвестувань в акції на платформі trading 212. Нарешті в шостому випуску вирішив для вас показатися. Так що в мене немає часу записувати це наодинці, коли є тиша, тому зараз трошки шумно, надіюся, коли прийду на брокера, буде тихіше. Постараюся якось виправити якість трошки звуку, покращити для вас. Повертаємось до нашого брокера. Я вже поповнив його на 100 злотих. Також надіюся на днях записати для вас відео, як його можна поповнити. І цього тижня я буду купляти Orlen, купити 50 злотих, 0,6 акцій, розмістити на покупку. Окей. Повертаємося. Вибираємо, давайте все ж таки виберемо American Airlines, купити 50 злотих. Розмістити ордер, купив. І друга акція, чудово. Повертаємося, оновлюємо свій портфель. 703 злотих 92 копійки. У нас нарахування, це у нас було по кредиту і по готівці. Кредит це Nordea Bank. Пізніше ми його будемо купляти. Тому, в принципі, у нас тепер акції American Airlines 3,5 акції, Orlen майже 2 акції в районі 1,8. Гаразд, тепер перейдемо в історію. Поповнення. Я поповнив буквально декілька хвилин тому. Наші дві акції. Нарахування невеличкі були. І попередня покупка. Я нічого не роблю. Я не роблю жодних покупок чи продажів за межами даних відео. Всі покупки, всі продажі будуть в кожному відео. Якщо я буду щось робити, то я буду знімати відео і показувати для вас. Якщо якісь срочні включення, так само буду робити. Тому повертаємося до нашого портфеля. 703 злотих, 80 грош. І якщо вас ще цікавить питання з приводу податку, я буду їх розглядати трошки пізніше. Це коли мій портфель буде в вартості хоча б 1000 або 2000 злотих. Або перше буду робити продаж, то есть, допустим, перша акція, скажімо, у нас American Airlines підійде до ліміту в 10 акцій, і це перша акція, яку ми будемо продавати у випадку, коли вона виросте по нашій стратегії там 50 або 30%. То в даному випадку ми будемо вже дивитися по ситуації. Зараз ніяких фіксацій я не збираюся робити. Тому постав вподобайку даному відео, підпишись на канал, обов'язково напиши коментарі. І до зустрічі за тиждень.